Всім привіт! З вами я, Нубік Мен, і сьогодні ми з Нубіком продовжуємо виживати в світі, де нас всякі цунамі странні нападають.
Да, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я разом з Пашою буду опять виживати в цьому світі, саме де на нас якісь цунамі нападають.
Да, Б. Быстро спускайся. Що за записка?
Яка записка, не поняв.
Ну-ка. Цунамі кінчились, тепер буде апокаліпсис торнадо.
Чого? Не вірю, дай мені.
Це получається все! Це було.
Дай мені книжку, я не вірю тобі.
Почекай, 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 почекай.
Ти ніколи мені не в цей.
Почекай, почекай. Подивись на облака.
Офигеть, що це? Це твоя штука напустила.
А, ні, почекай, моя фігня так не може так столько б напустити диму. Це похоже сьогодні останнє цунамі, а завтра торнадо.
Капець. Я офігею.
На, тримай тобі записку. А це що за куб?
Я не вірю, дай прочитаю. Не поняв. Що такое? Це серйозно торнадо, блін, фігня повна. Капець.
А,
О, я це в лаву викину, ну я не можу.
як ти його викинеш в лаву?
Кстати, дивись. Кстати, Нубік, подивись, я тут дещо зробив.
Що?
Подивись, що я тут наделав.
Да, я бачу, я з балкона бачу, що в тебе цієї колби більше не було ніколи. Ой, ой, ой!
Да, ну ти дурак! Ти дурак! Я тебе ненавиджу!
Я тебе теж ненавиджу.
Ти вже задовбав мені все ламати, дурак!
Давай, почекай, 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 почекай.
Та ти дурак, я тебе сейчас уничтожу, дурак!
Ти дурак!
Та ти получай, дурак!
Дурак! Дурак, Б! Я тебе тут починю.
Та я тебе ненавиджу, ти дурак, бесполезный, я не буду, ти дурак.
Я тебе
А, я думав, ти зламав.
Ты бесполезный сам.
Та ти вообще дурак якийсь лошара. Так.
А, в тебе тут редстоун пропав.
Та ти дурак, як мені все це встановляти? Так що, в мене так все і було. Дурак ти геній.
Ні, тут валявся редстоун. Тут валявся редстоун.
Чи? Да нафіга, у мене все ідеально.
Я ще раз сломаю цю штуку.
Та ти дурак! Іди відсюда!
Пішов звідси.
Задовбав!
Все, я сломаю.
Та ти дурак уже задовбав! Так, коротше, дивися, я тобі зараз все покажу, що я тут зробив.
Ой!
Та боже, та ти дурак, я тебе ненавиджу! Тупий ти, Паша.
Б! Да, а чого в тебе всі колбочки працюють на максимум? Ця, ця, ця?
Ну не поняв, що в мене колбочки?
Ні, подивись.
Не поняв, що?
Ну подивись. Нічого собі, він голодний.
Офигеть, він холодний, чекай, да я тобі даже про механізм свій не розказав. Я підписникам розкажу. Подивіться, в мене раніше було тут 5 ядер, а тепер я ще 2 додав, і тепер в мене 7 ядер.
А тепер 7.
Ха.
А що це взагалі таке?
Ну, ці ядра, вони дуже сильно допомагають моїй системі. Без тих ядер вообще моя система би не працювала даже.
А, почекай, а ти вияснив, чого вони такі холодні?
А реально, чого вони такі холодні, не поняв.
А це, напевно, із-за моєї оцієї <laughs> енергостанції, так сказати.
А, я його ще на початку побачив, бо тому що ти там построїв якусь фігню, тут дима тепер. Дофіга.
Іди сюди, в бункер, в бункер.
Який нафіг бункер? Так, нафіга сюди. О! Ти замінив підлогу?
Поглянь, моя система.
Ого! Прикол.
Поглянь, тут поки що ось такий, типу, ось такий пункт, а тепер поглянь!
Нефіга собі тут камера! Тут якась ще срака пердяка, офигеть.
Да, ти бачиш, в мене тут. Знаєш, який? Це дуже рідкий блок. Знаєш, де його можна добути?
У-у-у.
Знаєш, його де можна добути?
Шо?
В 2 кілометрах, в 2 кілометрів під землею.
Офигеть, я в шоці, короче, пипец. Ну, кстати, Нубік, я тобі навіть ще не все розказав. Давай, давай, о, в тебе тут лестница, давай тут виходимо відсюда. Я тобі зараз все розкажу в моїй системі.
Тобі теж хотів дещо розказати про мою систему.
Ну, в моєму антицунамі тепер є ось така от колбочка з лавою. Ге.
Яка працює вроде. Я там чув, коли ти там щось робив, я почув, що ти сказав три ядра.
Да, короче, типа.
Вона працює на трьох ядрах.
Ця от колбочка, раніше оця от колбочка була сама главна, а тепер ось ця от сама главна. А оцій от колбочці, яка була раніше сама главна, то їй потрібно було всього лиш одне супермощне ядро, а оця от.
А почекай, вроде, почекай, почекай. Я вроде чув з балкона, що ти говорив про три. Це що, три ядра?
Да, цілих три собственних ядра і тим більше мощних. І есть.
Поглянь, поглянь, як дим! Поглянь, як дим.
Ого, ніфіга собі.
О, це вітер такий сильний.
Офигеть, це, походу, реально якісь катастрофи зараз будуть.
Ну, после, наверное, цунами. Ого! В следующую сторону, значит, вітер О, поглянь, листочки, листочки, листочки.
О, листочки, прикольно. А що це ще за фігня? Не поняв, чому я такий медленний, я сюди дойти не можу. Тут складно, мене тут вітер дує.
Короче, давай я розповім про свою систему.
Ну, добре.
Так, оце мій, так сказать, можно так сказать, конечно, ядерный реактор.
<laughs>
Но можно и сказать, что это обычный реактор, который поєднаний з лавом і з дуже секретним блоком.
І, кстати, тут ті от твої механізми вони взагалі не ламають, вони броні не пробиваємі, так сказати.
Да. Також в мене є таке дуже
Офигеть тут. Але вентилятори ламаються, хі-хі.
І ця от штука ламається.
Не ламай.
Ну, прикольно.
Короче, поглянь, у мене тут аж 9 таких блоків системи і код доступу.
О, опа, давай. Тут. О, тут грає! У, давай я буду грати.
Не-не-не-не-не! Даже не вздумай играть!
Чого?
Того, що воно не потягне.
А, воно перегріється і здохне, кстати, мене.
Почекай, а чо ти поставив твоє крісло? Я щас його зламаю.
Да ти дурак, моє крісло.
Пішов нафіг, я у себе забираю.
Да ти дурак! Бесполезный. Мені.
Я у себе забираю.
О, мій.
Дай мое кресло!
Да то моє крісло, я вообще пішов його сюди от ставити.
Отдай мое кресло!
То моє крісло вообще, все, поняв, ось так от. <laughs> Да ти дурак, ти що делаешь?
Пішов звідси. Це моє крісло, все воно моє.
<laughs> О, кстати, тут бляха.
Я, короче, ото, я ось тут його поставлю, щоб ось так.
Та тут піпець якийсь, що тут за вітер вообще? Не поняв, вон.
А, почекай, Нубік, почекай, я не входи поки що сюди, я хочу дещо оновити, давай.
Не поняв, що мене кудись тяне просто. Піпець, що
А, ну, наверное,
це вітер, що за вітер мощний, піпець? Капець.
короче, да задряд, давай.
О, піпець повний. О, піпець, як я швидко біжу. Що там Нубік робить, не поняв.
Так, ось так от робимо. Ось так.
Не поняв. Що там Нубас робить? Що він там шепчить?
Так. Так.
Не поняв, що там Нубас робить.
Ось так ось сюди ставимо.
Не поняв.
Це ось так.
Що там Нубас робить? Я вообще нічого не понимаю.
Не поняв, не, не сюди не йди. Поки що.
Ну добре, що ти тут за фігню ще витворяєш? Я вообще не знаю. Піпець.
Ти поки що йди нафіг звідси. Тобі тут не раді.
Цей нуб вообще. Та ну ще якийсь піпець.
Ладно. Так, ось так от, друзі, ось так.
Що це ще за мощний вообще нуб?
Це дуже, друзі, дуже секрет.
Він вообще щось непонятне витворяє. Мене цей вітер зараз буде опять нести, походу.
Так.
Да блін, да дурацький вітер.
О, да. О.
Та я щас піду сюди от. О.
А чого сюди?
Так, ладно, я зараз піду.
А.
Цей механізм швидкіше.
Я щось розламати?
Опа. Так. Я не знаю, що я тут роблю, но тут там мене вітер точно не дістане.
Тут воно. Хай ладно. І
Там щось нубас робить, я буду чекати його. Так, щось, в мене якісь тут подозріння тепер є, що там нубас щось робить.
так, вот. Ось так. І ось така.
Так, давайте щось підемо.
У нас
Ой, да цей вітер тупий, я навіть не можу так нормально біжати. Ладно. Так, що там нубас робить? Давайте за ним підглянемо. Він мене не бачить. Задивлюсь за ним, він там щось якісь механізми робить, походу. А вдруг він хоче цю штуку зірвати. То ще капець якийсь буде, блін. Ладно, дивлюся, я за ним дивлюсь.
Що то він там робить? О, він тут якийсь вентилятор поставив. Що це за мельниця вообще? Не поняв. <laughs> Я тут за нубом дивлюсь, він вообще мене не замічає. Давай відкриємо. Так, подивимося. Ой! Так, він мене не замітив. Слава Богу. Є. Так, надіюсь, мене не побачить. Опа, <laughs> де підглянемо за ним. Гі. Ладно, ну я не знаю, що він там робить, щось він непонятне щось робить, я не знаю. Не знаю, вообще немає смысла, мені кажеться, за ним підглядувати, бо то якась. Він якусь і так повну фігню робить.
Нубік, входи.
Не поняв, що ти там щось ти вже зробив?
<laughs>
Ніфіга собі. Так, що це? Та срака, закрийся. Так, опа, о, ніфіга собі. Я бачив, вообще, я, кстати, за тобою слідкував. <laughs> Гі. Я тут дивився, що ти тут якісь мельниці ставив, чи це вентилятори якісь, що це вообще?
Поглянь, поглянь, знаєш що? Знаєш що?
Що?
Я можу зробити ось таку скорость, поглянь!
О, що це за фігня, піпець? У, що це?
Поглянь, як спідометр зашкалює.
Капець, що це? Піпець.
І, до речі, іди сюди, це, короче, оце технічне обслуживание. Це комната технічне обслуживання.
Яке нафіг технічне обслуживання? Ай, мене зажувало. О!
Тебе не жує.
Ого, капець, що це в тебе реально якась фігня тут? Ти понятно. Що за шестерня? Мені це не нужно.
Так, я повинен поставити сюди щось.
Ай, ти дурак! Дай я піднімлюся ще відсюди. Піпець ти тут понастроїв. Офигеть. А ну-ка, я можу. Так. Клацнути, утримати.
Не поняв!
Так, я тут зараз тобі більше поставлю. <laughs> А, так це вже максимальне, блін.
Ти не можеш мені більше. 256.
А тепер ноль. <laughs> Я тобі один поставив. Ладно, все, я зробив. Ну, блін, піпець в тебе.
Поглянь, воно ще охолоджується, прикинь, воно даже видержує твій реактор.
Капець, офигеть. Хо-хо. Капець.
Ой.
Блін.
До речі, може бути, цунамі, до речі, пройде, а сьогодні ще й буде торнадо, прикинь.
Не знаю, що буде капець якийсь, мені кажуть.
Ладно, давайте поглянь, як вітер дуже сильно дує.
Да реально, що це за вітер? Він мене кудись уносить, а?
Да, руку, давай руку, давай руку.
Ладно, я зараз буду іти, блін, цей вітер мене, блін, задує, я не можу швидко йти.
А, вообще мене здуває.
А, капець, ти куди? Нубік. Ой. Так. Ай, куди мене понесло? А, ай, що за фігня? Не поняв.
Ти поглянь, як димоход зашкалює по этому.
Капець. Куда мене? Я не можу йти вперед, мене назад забирає.
Ладно, так я зроблю ззаді себе стіну.
Короче,
Опа, есть.
короче, Б. Нубик, короче, я скрафтил флюгер.
Який нафіг там флюгер? О, вже вітер не такий прям сильний.
Да, короче.
О, вітер вообще нормальний, і тут вообще його нема. Гі, дивись, просто в тебе там вже нічого не зашкалює, подивись на свій цей дим.
Короче, я, короче, сейчас установлю еще одну систему, знаешь яку?
Яку? Я дивлюсь.
Я типа сейчас вместо вот этого заборчика вот тут. О, нет, после, вместо вот этого заборчика, вместо вот этого, да.
Що ти там зробиш вообще?
Да. Вместо этого заборчика поставлю ось это.
О, це що таке? Це якась антена?
Це названня флюгер. Він, короче, зміряє вітер.
Ніфіга собі, прикольно. Го.
Коли задує вітер, от тоді він не буде працювати.
Я його случайно. О, все. Капець. Хо-хо.
Він дуже легко ламається, треба дуже бути осторожним.
Да, капець. Ну, прикольно, він вообще вимірює вітер. А що треба?
До речі, Нубік, у мене є два ось таких планшетика. Можна так сказати, що телефон?
Яких нафіг два планшетика?
Перший планшет — це ось такі камери. Я можу слідкувати за кожним рухом там.
Ніфіга собі, капець.
І також, прикинь, бачиш оцю тверду, ось цей, короче, ну, ось цю фігню тверду ось цю, да.
Ну да, оцю от землю і.
Почекай, я сейчас введу специальную команду и...
А, так я так само можу з цього планшета.
Блин! Почекай, почекай, почекай. Я сейчас буду вот так выделяем. И Б, делит! О!
Ніфіга собі ти тут зробив. Ти можеш виділяти це все ламати, а блін, мій планшет так. А ну-ка, давай я провірю. Давай. Да ти виділяйся. Блін, не хватає йому енергії. Він так не. Він так може, ну, але йому потрібно більша ёмкость акумулятора.
А, ну значит, придется прокачивать. Смотри, він даже зачарований в мене.
Да, прикольно. У мене він не зачарований, блін.
Блін, а жаль, що зараз вітер не дує, бо можна було флюгер би побачити.
Ну, кстати, да. Побачити, чи він ще робота.
Ладно, давайте будемо чекати, давайте вже будемо чекати цунамі.
Да.
Як мене чогось помутніло.
Чего? Що в тебе там?
У меня чутье, то что сейчас уже надвигается цунами, у меня чутье.
Піпець, не поняв. А ну-ка, в мене теж телефон загуділо, що там що пише?
О! Ай, почекай, почекай, ну-ка, ну-ка. Да, точно, идет цунами.
Да, мене теж написало, що йде цунамі, і воно, коротше, дуже багато, походу, там, типа, показує, що, типа, воно дуже багато здібностей, коротше, має і дуже багато ефектів наносить і дуже больно робить.
О. Це газове.
А вот я бачу, це цунамі, піпець.
Чекай, я знаю, що це за цунамі, я знаю його.
Що це?
Це газове цунамі.
Яке нафіг газове цунамі, не поняв.
Типа газы соединились с водой.
Чего нафиг?
Дуже небезпечне!
Ладно, давай я сейчас проверю. А, да, повна фигня, блин, нафига я сюда пішов? Нет.
Еще помутнение должно быть, от него должно быть помутнение.
Нет. Опа. Офигеть, пипец. Я пытаюсь зараз.
От него помутнение идет, от него помутнение.
Ой, блин. Ой, пипец, я вже.
Нубик, з нього помутнение, типу оце, сліпота идет.
Пипец. Ну да, пипец. Да, є.
А, кстати, да, це точно оце цунамі.
Ой, ой, мене цунамі кудись забирає, не поняв. Допоможіть мені. Куда цунамі мене забрало?
Я тобі вже ніяк не допоможу, я тобі вже ніяк не допоможу.
Нет.
Нубік, нет!
Нет. Нет.
Нет!
Я сейчас уничтожусь.
Нет.
Нет.
Воно вже добралося до нас.
Ай, а воно мене вбиває.
Ого, яке воно огромне, яке воно високе.
Ой, піпець. Ой, де я?
Надишався газ. Ти надишався.
Ой, піпець.
Ти так надишався.
А, воно реально до нас дійшло, піпець, а я вообще тупий якийсь. Блін.
Так, я лучше не хочу виходити, я посижу на диванчике. <chuckles>
Я вообще буду в бункері.
Друга волна підійшла.
О, ой, я щось сделал. Ой.
Друга волна більше загону?
Офигеть. Так, а де наші коняки вообще? Вони ось тут, а, да?
Ой-ой. Да, вони в бункері, вони в бункері.
Да, коня. Це добре.
Ой-ой-ой, а що така, а що так швидше? Нічого собі, це цунамі огромне.
Капець.
Вау. Вау, яке ж воно огромне.
О. Блін, воно, конечно, красиво, но але. Короче, воно страшне, короче, я боюсь.
Дуже, воно дуже небезпечне.
Да, то пипец. Так, пипец, я не знаю, но я, напевно, зараз буду на планшеті грати. Ге.
Ти що, блін?
Так, тільки, а як мені попасти сюди от? А ну ще спробую, провірю. Попробую ще сюди пройти. Ай, це цунамі мене дуже сильно атакує і вообще піпець, я не можу туди пройти. Піпець, я до себе не дойду, напевно, да? Чи я дійшов? Я дійшов! Тільки от, блін, ні, я дурак! Есть! Я зробив, я вижив, піпець, я дійшов до свого механізма. Що тут?
Ой, блін, а, цунамі дуже огромне.
Да, то ще капець якийсь. Давай, напевно, вже будемо його перечекати. От тут якраз і оці от колбочки, ми можемо на них отак от сісти і заснути.
Вау. Мене цунамі притягивает стекло, оно меня притягивает.
О.
А?
Капець, ну тут, блін, тут дуже тепло, давай.
Что делать?
Давай будемо вже перечекати цього цунамі, я буду на тих от колбочках лежати.
Да, давайте перечекаємо цунамі.
Да, я буду на тих от колбочках вообще сидіти, і я так засну. О.
Ой, о, стекло поврежденное!
А, не понял! Цунамі йде! А, цунамі вже нема? Фух.
Слава богу, что оно вот это расклеилось. Смотри, золотой блок уничтожила и загон!
А, піпець, загон вообще піпець, блін, мені треба його встановляти.
І дерево, і дерево, і дерево. До речі, а в тебе скриня немає стекла? О!
А, там, ну дай мені півстака, давай застроїмо ці от дирки.
Є! На! Тримайте. Ой! Да, дырки. Дырки. Дырка от мышей.
Да, то піпець, оце то треба застроїти, блін.
Да. Давай ти продовжиш з этой. О, опа.
Давай оце закриємо, оп.
Тобі треба реально вже переходити на огнеупорне стекло.
Піпець. Ой, я согласен, мене тут просто вже вообще тут ламає.
Я з тобою теж згоден, того, що це вже дуже небезпечно.
Да, бо воно вже прям ламається, походу буде ще мощніше цунамі, то вообще капець.
Так, слідуюче це буде торнадо, ти забув?
А, да, ну торнадо, воно, мені кажеться, все буде знищувати, то мені серйозно треба такі от стікла. Для прибирання.
Почекай, так тут ще золотой блок разъел. Хорошо, що в мене є ще один золотой блок.
О, повезло.
О, смотри, я ще тут дві камери поставлю, щоб слідкувати.
О, ніфіга собі, а тут я поставлю один заборчик. У мене більше нічого нема.
А, о, в мене теж є один заборчик.
<laughs> Ну, я не скрафчу, ну як.
О.
Ну ладно, давай вже, напевно, будемо закінчувати. Давай. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і ще один Нубік був.
Ой, куда?
І всім пока!
Да.